Життя, майбутнє.
Частина твого тепла – це крок до одужання дитини. Поряд є багато хворих діти, дітей. Хворі діти серед нас, в дитячих будинках, лікарнях. Дітям потрібно тепло, увага та допомога. Не будь байдужим, подаю, подаруй частину свого тепла. Хлопчик хворий на рак. Рак – це не кінець, рак – це лише випробування. І ми, нам потрібно допомогти цим дітям.
Бідні не ті, хто не має грошей, а ті, хто шкодує їх пожертвувати. Бо тоді вони стають бідними душею, а це куди більша втрата. Людина, втрачаючи душу, просто перетворюється на матеріальний об'єкт.
Кожен з нас може допомогти хворій дитині. Зовсім не обов'язково вкладати в розуміння благодійництва фінансову допомогу. Безумовно, це дуже вагомий фактор. Але фізична та моральна підтримка, увага, яку ми приділяємо хворим дітям, стимулюватиме їх до одужання, підтримає віру в краще майбутнє.
Для реалізації нашої мети створимо фонд допомоги хворим дітям.
Здорові діти – здорова нація. Разом ми можемо допомогти. Не зволікаймо.
Спільнота. Завжди разом, завжди краще. Врятуємо дитяче життя!
Частина твого тепла – це крок до одужання хворої дитини.